Будь ласка. Ага, руку тягнув він, а потім ходу. Це командна робота, да?
Доброго дня, мене звати Маргарита, я представляю міні-компанію «Паляниця» від міста Решетилівка, і це вам наш невеличкий комплімент. І я б хотіла задати вам питання, що б ви найголовніше порекомендували для компаній-початківців?
Я би вам запропонував бити в одну точку. От дивіться, от у вас на упаковці намальовано одне, а на футболці трішки інше. Да, у вас є два колоска і є напис, але тут у вас він чомусь англійською мовою, тут українською. Тут у вас булочка у вигляді серця, а тут вже смак, який об'єднує українців. Да? Я пропоную перше для початку бути як пташка, яка весь час б'є в одну точку. Як українською мовою цю пташку звати? Да. Дятел – це російською, українською це слово довбач. Да. Це, ну, тобто, наскільки я знаю, можливо, я теж помиляюся, можливо, дятел теж може. Я теж думав, що дятел, але мене пару разів виправили. Каже, ні-ні-ні, це пташечка довбач. Тому вам треба стати як довбач, який вибирає свою точку і в неї б'є. Я можу вам сказати те ж саме, що сказав вашій попередниці. Да? Бізнес – це наука про унікальність і про відповідь на просте питання. Чим ви відрізняєтесь? Якщо трішки докладніше, три питання. Хто я? Чим я відрізняюсь, куди я йду? Окей, ви назвались «Паляниця». Ви декларуєте, що це смак, який об'єднує українців. Я не знаю, чому я вам маю вірити. Ні, дивіться, а окей, ви говорите, що це. А в чому унікальність цього смаку? Чому він об'єднує українців? Для того, щоб це не було бла-бла-бла? Ну, я теж можу сказати, там, Fedoriv Vlog, смак, який об'єднує українців. Да? Тобто, там, ну, наприклад, смачні відео, які об'єднують українців. Ну, окей, да? Це теж ніби правда. Тобто вам треба знайти свою правду. Я завжди рекомендую її шукати спочатку в раціональному, твердому, функціональному, правдивому, а далі на ньому будувати емоції. Тому що, якщо ви говорите, що я щось скоштую, да? А що я скоштую? Да? Тобто я, звичайно, розумію, що це ДНЗ, Решетилівський професійний аграрний ліцей імені І.Г. Боровенськ, ну, тобто багато, багато, да? Пекарня, майстер, ну, тобто дуже-дуже багато слів, да? Пряник друкований, медовий, начинка яблучне повидло. Окей. Забагато. Да? Мені потрібна причина, чому я маю купити його, а не чебуреки по-кримськи.